Вітаю! З вами Алекс Масевич. Ми сімдесят п'ятий день керуємо реальністю. Якщо ти ще не вмієш керувати реальністю, переглянь попередні сімдесят чотири дні, підпишись на канал, постав лайк під цим відео і подивись, почитай книжки Вадима Зеланда «Трансерфінг реальності». День сімдесят п'ятий. Гроші. Найперше, необхідно рухатися до своєї цілі. Тоді гроші прикладуться автоматично як атрибут, який є супутником. Супутствуючий атрибут. Ну а доки ви не на своєму з великої букви, не на своїй з великої букви дорозі, запам'ятайте одне правило. Думати не про те, що грошей не вистачає, а про те, що вони є. На цьому факті потрібно зосередитися. Гроші є. Скільки? Неважливо, головне, що вони є. І їх буде ще більше. Отримуйте гроші з любов'ю і радістю, а розставайтесь з ними безтурботно. Не жміться. Чим більше будете жатися, мається на увазі, напевно, скнарство, жаліти. Якщо ви будете жаліти за грошима, тим менше ви їх отримаєте. Не накопичуйте великі суми без правильно визначеної цілі, без просто визначеної цілі. Інакше все втратите. Створюйте рух. Засоби течуть через трубу, а не через резервуар. Пояснення. Людина, яка мало має, біля прилавків магазинів рахує кожну копійку і прикидує, як би зекономити. Тратиться дуже скупо і постійно жаліється на високі ціни. Думки людини зафіксовані на одному – грошей постійно не вистачає. От цей, цієї людини ментальний шаблон і реалізується у дійсності. А хіба може бути інакше? Адже людина стоїть перед дзеркалом. Треба думати не про те, що грошей не вистачає, а про те, що вони є. Адже у кошельку, у гаманці, завжди що-небудь та й знайдеться. Якщо грошей на покупку поки що не вистачає, не жалійте про це, а просто відкладіть на потім. Ви знаєте, що засоби скоро з'являться. Так ви формуєте відповідний образ, який поступово відобразиться у дійсності, у реальності. А якщо А ще є один дуже потужний ритуал. Підбирайте усі викинуті, нікому не потрібні малесенькі монетки, особливо заржавілі, які вже ніхто не піднімає і не захоче підняти. Бережно складайте їх у шкатулку, повторяючи мислеформу. Ви вдома, мої дорогенькі монеточки. Я піклуватимусь про вас, а ви кличте до мене грошенята. Я піклуюся про грошенята, а грошенята люблять мене і йдуть до мене. Спробуйте і переконайтесь. А з вами був Алекс Мусевич, це був сімдесят п'ятий день грошей. Якщо відео сподобалося, ставте лайк. Якщо очікуєте на сімдесят шостий день зона комфорту, підписуйтеся на канал. Керуй реальністю.